Ми будемо грати в war tycoon. І так, знаєте, на чому я ще ніколи не знімав серію? Повну серію. Я знаю. Всі знають, на чому я ще ніколи не знімав. І це гарна річ називається. Хоча я не знаю, для чого я взяв парашута, але ця гарна річ називається літак. Мені допомігши, Кул Артем допоміг мені зібрати на літак F-14. Так, F-14. Fight, якщо я не помиляюсь, він називається. Можу помилятись. Давайте спін випаде. Давай, ну desert. Ні, два лями. Ну, один. Стока. Стока. Ну. Так. Не ось цей мустанг, кому він треба. Ось це F-14 Томпсон. Ну що, підписники? Полетіли? Ось це нова буде, ось це реально цікаво буде. Уф, підписники, тут ще треба навчитись. Я, напевно, опущу, хай не сильно так прям літає, все-таки це літак. І він мені дуже корисен. Я <laughs> навіть можу на ньому рейд зробити, але я рейд, напевно, не буду. О! А ось і наш перший супротивник. Бачу. Повітря. Бачу. Цілюсь, цілюсь. Уї! Ух, я розлетівся. Ну, підписники, я, звісно, не пілот від Бога. Я б, напевно, краще взяв би його на таран і просто випригнув на парашуті. Але, як ми знаємо, Denis Gaming тільки сів. Його не треба нічого йому говорити. І коли людина сідає перший раз, то вона завжди може робити помилку. Я думаю, Кул Артем теж не з першого разу навчився сідати. Ой, я пам'ятаю, у мене один підписник сідав дуже довго. Три, по-моєму, літаки потратив, щоб сісти на мою базу. І потім, по-моєму, я йому ушатав літак все-таки, крило у нього відпало. Але він навчився, він гарно їздить, навіть, по-моєму, на стрімах зараз. Якщо я знаю про кого, у нього перша літера в нікнеймі Е, В. Далі А і далі ще одна В і О. І отам далі продовження. Ось цей чувак, ось якщо б ви його знали, то я думаю, ви б зрозуміли. Якщо ви старий підписник, звісно ж. Так, давайте. Люди. Ой-ой-ой, у мене. Ой-ой. Взлетів, взлетів літачок. Ух, треба опустити міцність. Точніше не міцність, а швидкість. Цілься. Палім, палю.
F. Yes! О! Як суяз був. Ах ти. Ах ти мопед. Підписник, вибач, якщо це ти. Ні! У, я витримав, я витримав. Хто це? Ні, це не підписник. Ага. Ух, у нас тут один. Я по ньому по крилах стріляю. Лол, чувак. Стріляй, стріляй, зараз дограєшся. Кажу йому. Я ось від першої особи йому так навалюю. До речі, я навалю боком. Підписники, напевно, сказали, що це за... Yes, вбив Арахіо. Я продовжую бути в повітрі королем. Король повітря називається. Це ось я постійно говорю король повітря Military Tycoon. Походу, сьогодні у нас буде король повітря War Tycoon. Ой-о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 й. Хоча я не знаю, мій підписник би мене вбив би. Куди ти так низько? Ой-ой-ой. Ой! Я для чогось виб... Ах. Ну чого ти не скористався реактивними подушками? Ну якийсь нудний чувак, реально. Ну і тобі ж це. Реактивні подушки всі люблять. Навіть мої підписники, які мені на стрімі сказали натисни X. Але я знав, що X це реактивна подушка, і натиснув біля бази. І ми втопились. Так, парашут це обов'язкова міра, тому що я на X навіть можу і не натиснути. Хоча ця кнопка доступна, але, як ви знаєте, я можу не натискати на деякі кнопки. Так, окей, що я, напевно, що я там вже зробив такого цікавого? До речі, можна реально знищувати літаки і гелікоптери. У мене ось стільки часу вільно. У мене реально я можу тут, якщо я ось 40 хвилин посиджу, я думаю, я зможу добути ще один собі, ще танчик новий.
От тільки прогрузочку підкрутили War. War Tycoon, ось підкрутіть, будь ласка, прогрузку карти. Я не знаю, я трошки, напевно, збавлю швидкості. Мені не обов'язково, я думаю, летати так. Давайте навіть 45 десь. Да, давайте 67. Мені головне не прям найшвидший. Мені головне бути обережним, тому що все-таки літаки це все одно якби. Ого! От приціла не хватає. Ага. Ага, це Plan Direct. А, це типу якби для тих, хто такий трошки людина, яка не розуміє, що робить. Ось це для неї. Тому ті, хто не можуть розібратись, це і у вас це відчиняється. Це мається на увазі англійська клавіша. Може, мені хтось гвинтокрила підсунеть? О, о, о! Ой, тихо, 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 я вже плутаю клавіші. Я не знаю, хто такий Фокстрот, але я його не дам в обіду. О! Yes! Упав! Опа! Фокстрот, знай, сьогодні не твій час помирати. Знай, Фокстрот, я тебе в обіду не дам. Я не дам тебе в обіду. Можливо, це навіть мій підписник. Добре, давайте сядемо десь на своїй базі. Де я взагалі хто? Кіло. А Фокстрот це бомбер. Ага. Бачу свою базу. Походу, мої підписники, зараз покажу я вам мастер-клас, як посадити винищувач. Типу F-14, якщо ви не знаєте. Ого, тихо. Опа! І типу трошки його довозимо. Я вас вітаю! Ми посадили літак. Це реально. Так, давайте подивимося, що у нас там. Так, System Syria. Можна її забрати. Я вважаю, що її можна забрати. Я, в принципі. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні.
Хотів сказати професіонал на 5 шишечок, хоча я не знаю. Може, і не більше шишечок. Ой-ой-ой, ой, куди поїхав? Він мене не слухає. В його вселилися якісь беси. Він мене не слухає. Тихо, тихо, тихо. Йо, ну як я міг так розбитись? War Tycoon. Я хочу дати вам це дуже гарний і корисний. Це добавте, будь ласка, так, щоб всі віточки під літаком просто їх здувало. Ого, мене тут бомбить бомбас вирішив. Хто там? О, дрони, боже мій, як я боюсь. О. Добре, зараз буде політ нормальний, дрон збитий. Ей, іди сюди. І що цей дрон хоче зробити? Вали. Вали з моєї бази, ти. Фігів дрон, я зараз тебе знайду. Я тебе закопаю, повір. Ти у мене будеш закопаний за двориком, повір. Зараз, чуваче, тобі буде таке ГГ. А ну, дронемка. Він зламав, да? Ні, ще не зламав до кінця. Так, підписники, пропоную швидко взлітати, із-за того, що в мене часу небагато. Просто будемо дефать базу. Потім на літаку. Йо, чому я не... О, <laughs> я професіонал. Тих, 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 тих. Літачок. Ми тут не дуже сильно. Це, то я все одно не турборакета. Мої підписники турборакета, а я не турборакета. Тот самий я, який говорить, що він не турборакета, яка летить зі швидкістю 100% і сам вмикнув 100%. Так, я знаю.
Так, підписники. Ох, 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 ох. Білий це Віктор. Віктор. Сірий мені треба. Цула, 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 Цула. Віктор, Віктор, Віктор Куй, чи як його там? Чиксай, Чиксуй. О, ого, ого, о, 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 о. Уй, машина! Я в ракеті. Ладно, мені все одно на бочки, я все одно мені не треба гроші, а. Ну. Yes! Добре, я не знаю, що мені тут робити на цій базі, тому я краще до своєї полечу і проконтролюю її. О, бач! О! Отримай! Гад ти такий. Нерозумний ти гад. Зараз тобі буде ракетний дощ. Давай, я йому дождиком. Дождиком. У. Ах ти, ні, Макамор. Да, це Макамор, окей. Макамор, Макамор, зараз йому буде. О, дуже погано. Макамору зараз буде дуже погано. Ще гарне знищення танку. Взагалі, я і так в шорти вставляю свій знищення літака. Ще я й можу вставити, якщо захочу, знищення танку. Якщо я його, звісно, знищу. Ну, я його знищу. Не переживайте. Я знищу, не, я й не такі знищував. Не такі. Так, надіюсь, що ви після таких гарних моментів підпишетесь на цей канал. Ну, це вам вже вирішувати, але ви розумієте, давайте підписуйтесь. Ах ти, Макамор! А, ні, він мене контролює. Ну, добре. <laughs> Так, я не знаю, я його, думаю, не знищу. Не знищу, мається на увазі не в тому сенсі, що я його не зможу знищити, а в тому сенсі, що я його не знищу. О, він там стоїть і крисить. Мені або й треба швиденько йому замилити голову, поїхати його обійти і дати йому всі ракети, і ще вийти з танку, дати з РПГ, дати з Джевеліна, перезарядити РПГ і Джевелін ще раз дати.
Так, надіюсь, цей чувак не додумається до того, що його можуть об'їжджати, об'їжджати, лови, лови, гранати. Ох! Де, чувак реально мазило. Просто це мені не повезло, що я попав під його град. А так він дуже мазило. Ой, ой. Да-да-да, молодець. Лол. Лови по своїй ненормальній башті. Єй! Він їде. Ау! Він по мені прямим причому. Я, походу, реально живучий. Молодець. Пряма. Оу, no. Ні-ні-ні, це я тут не виходжу. Ні, я ж йому попав. Ах ти. Ні, ну йому потріпав я так гарно. Зараз він від'їжджати буде, а я його наздоганяю, йому даю ракетним залпом, стріляю, він зриває. Yes. Будь ласка, хоч би у мене спрацювала моя тактика. Давай, повний вперед, повний вперед. 100% вперед. У нас 100% шанс є, тому що. Ого. Ха-ха-ха. Лови. Ой, щось він вже паяльничок йому треба. Лови. Ти реально думаєш, що я боюсь тебе? Ти реально думаєш, що я боюсь тебе? Ти реально так думаєш, я тобі пропалю так сильно броню. О! Мокомок. Чи мокомоп? Хто це мопомоп? А, це мій сусід, значить. Ну, підписники. Я хотів зробити гарну заставку. Тому, чуваки, ми не будемо їздити на цій машині і робити заставки, які вже всім наїжджені. Ми зробимо нову. Я зараз вам покажу. Я швиденько зроблю заставочку. Напевно, я за основою не буду сидіти, тому що буде незручно. Я ось так. Так, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока!